Розуміючи механізм захисту себе, такий як прокрастинація, ми можемо вибрати фокус, змістити з невдач на успіх, на нові перемоги, нові виклики і почати рухатися. Поділюсь своїми механізмами. Коли я бачу, що я вже прокрастиную, я починаю з собою домовлятися. Рома, окей, я тобі дозволяю побайдикувати. 5 днів. Нічого не роби. Але взамін на це зверни увагу на себе. Якийсь новий спорт, новий челендж, новий виклик. Да? І часто з'являються нові дії. Наприклад, прогулянки, терапія холодом, терапія навпаки теплом, нові види спорту, нові челенджі, публічність. Да? Ти починаєш публічно заявляти про щось. Там, ти йдеш в голодування, ти йдеш практикувати ранкові прокидання. Да? Ось. І це дозволяє виходити. Дуже класна теза, що бездія теж дія. Я колись її запам'ятав. Тому що коли ми бездіяльно діємо, це теж всередині відбуваються певні процеси. Ми себе до чогось готуємо. Внутрішньо ми накоплюємо певний ресурс. Тому не варто себе за це бити. І саме основне, що працює, це маленькі кроки. Коли ми усвідомили, да, ми прокрастинуємо. Коли ми усвідомили, що з нами відбувається, ми починаємо домовлятися з собою. Без домовленості буде важко. Коли ми з собою домовились, окей, я іду. З якої сторони я підійду, який самий менший крок я зроблю. І коли ми починаємо рухатися, ми бачимо, як Всесвіт реагує, як люди реагують. І прокрастинація, вона проходить, тому що в тілі відбуваються зміни. І ви починаєте кайфувати від цієї дороги, від шляху, від процесу. І ви побачите нові результати. Пам'ятаєте, да? Той, хто вибирає успіх, він йде до нього і він буде успішний. Будьте успішними.